Якщо я розумію, що мені відповідати, ми не витрачаємо на це час. Ви мені п'ять разів сказали, що у вас три села, а ви думаєте, я не розумію.
От, от. Ну і як стартувати з Войнілова самого?
Значить,
Слухай далі. Ні.
можете в мене слухати і не говорити просто слова в світ білий.
Слухаю. Слухаю.
Давайте домовимося, у нас немає багато часу. Тому давайте домовимося. Значить, дивіться, значить, е, у вас сільська рада, чи міська рада, да? Е, чи яка там рада?
Селищна.
Селищна рада об'єднує три села. Так от, поки кожного села територіальна громада не створена, не можна об'єднатися в селищну раду. І тому е, е, як, методом виключення. Якщо у вас в сільської раді немає територіальної громади, то у вас міської ради не може бути, яка, чи та селищна рада, яка є.
Ага.
Її ніхто не мог утворити, якщо немає хоча б вашої одної територіальної громади. Бо це рішення об'єднане трьох територіальних громад. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Далі які питання?
Що?
Так, тепер ми, знаєш, повинні ви- цього. А не можна зробити, допустимо, зразу е, на, на с-
Можете, якщо ви підготуєте народ і одночасно проведете...
Так, щоб усі.
Можна? Значить, якщо ви проведете в трьох оцих селах, в двох селах і в, селищ, в селищі...
Окремо?
все разом.
Е, ні, разом ви не можете, спочатку окремо.
Ні.
І
Окремо, от
А, окремо.
при...
чого я хочу, я чого питав.
Ні, ні, ну ну, але без
Значить, ну можна, я буду розказувати не просто слова.
Добре.
Значить, коли ви створите в кожному селі і селищі територіальну громаду, то ви можете одночасно з статутом і утворенням територіальної громади зразу заснувати вашу одну селищну раду. Тобто ви в свій статут пишете, що утворити територіальну громаду селища такого-то і об'єднатися з територіальними громадами, тими, які вже теж проводять загальні збори, в одну селищну раду.
Створить.
Все. Ой, верніше, одну селищну громаду і
Громаду.
громаду.
утворити раду.
О, а хви- ще одне питання.
Все.
Значить, але все одно статути на всіх трьох.
Окремі, звісно.
Окремі,
Окремі. Ото
Тому
Ага, все.
звісно.
що по Конституції, ще раз говорю, значить,
І власність різна.
Ясно.
е, по Конституції, просто вам треба взяти Конституцію і дуже уважно почитати сто сорок сто сорок три статтю, тринадцяту, чотирнадцяту, де там власність українського народу. І ви зрозумієте, що там окремо кожного села територіальна громада. Те, що не об'єд... вони мають право об'єднатися, можуть не об'єднуватись, можуть свою селищну раду створити. Це їх рішення. Але раз у нас вже так є, і ми хочемо легалізувати ті селищні сільські ради, то ми можемо зробити, як воно є. Розумієте?
зрозуміло. Оце я якраз хотів почути. Просто я не висловився так, як це.
Значить, дивіться,
А тепер ото є. От влада зараз, обрана влада, вона протестує.
Влада – це ви. Влада – це ми.
От, от сільський голова оцей не підтримує їх, сівку.
Узурп... Узурпація.
Значить, послухайте сюди.
Узурпація влади, правильно.
От перше, що навчіться, послухайте сюди.
Бо забирають.
Перше, що навчіться, не називати органи влади владою.
Владою.
Влада – це ми. Влада – це володар.
А влада ми, так.
Володар, власник, це ми з вами власники. А вони органи влади.
пропоную альтернативу. Чиновники,
Чи, ну, хай.
Чиновники, правильно, нехай,
кабінети.
Так.
нехай, слова вони ж матеріальні, ви як називаєте?
Вони, вони чинять спротив.
Чому? А ви про...
Бо собі забираємо повноваження у них.
А ви про це не думаєте.
Ми їм не давали.
Ви думаєте про законодавство.
Підожди, неправильно. Ви неправильно говорите.
Да, ми думаємо про своє.
Вони не будуть чинити, вони не можуть вам чинити спротив, тому що вони не в законодавчому полі. Розумієте, поки ви не усвідомите, що ви виходите в законодавче поле і вам ніхто спротиву чинити не може, а вони, от дивіться, у мене, от дивіться, Конституція, от Конституція України ми в архіві взяли, затягали вже за два роки. Акт проголошення незалежності України, от у мене, ось він, завірений. От ем, результати ви, етих референдуму, що ми проголосили незалежність.
Угу.
І коли я так складаю, в міській раді кажу, покажіть документи свої. Вони ж жодного документа немає. З ким спротив? То ви самі собі його усвідомлюєте спротив, то ви його маєте.
Так.
А я його не усвідомлюю. Я от в законодавчій, отут, от, я отут. Покажіть мені хоч один документ. А оце що? Ви як подивитесь в інтернеті, ми ж писали про це відео у нас є. Отут жодного документа нормально. От у мене що папочка та що. Засновника немає, документів на власність немає. З чим супротив?
Ну, це так, це.
Ну от, ну, дайте мені відповідь. Я не бачу.
Це я, я згідний з цим, але фізично вони не хочуть. Вони не хочуть, бо от сам рве.
Ти слухай уважно, що
Ні, ви розумієте, в чому справа? Страшилки хочете розказати.
ми як собі признаємо, що вони влада, то ми
Так
Ну от
вже
правильно, визнаєте
тікає.
впали на коліна.
ви. Так от дивіться, коли ми ходимо, давайте витратимо час, ви зараз все-таки задавайте, формуйте питання, більше нічого, не треба мені розказувати, я все знаю. Значить, е- що ви хочете від мене почути, щоб я вам максимально розказала? От дивіться, ми, наприклад, Сєвєродонецький, а у вас три тисячі виборців, це можна точно так же, як ми зробити. Коли ви поробите запити, а ще якщо ви поробите запити по, е, етім, по органам влади, а я вам скажу, що вони всі суб'єкти господарської діяльності, тобто приватні бізнеси, і ви це побачите. Коли ви підете в свою сільську раду і так сядете, як я, складете оцю папочку і оцю папочку і скажете, от скажіть мені, будь ласка, чого я повинна платити податки, чого я повинна рішення виконувати. Значить, от задайте їм питання, чого, від імені кого ти підписуєш договори оренди землі, наприклад, якщо у вас власника землі немає територіальної громади. Коли ви їм позадаєте питання, то ви їх паралізуєте фактично. У нас ми коли ходили в свою сільську міську раду, а ми шість разів ходили до кожного заступника, до кожного, до міського голови. Ми їм розказували, що ви не в законодавчому полі. Допоможіть нам провести загальні збори, легалізувати міську раду, і ви реабілітуєтесь. На, нам для чого це треба? Того, що ми стаємо власниками і контролерами. Розумієте, коли є реєстр власності і реєстр власників, все, як в Польщі тоді. Тоді відновлюється цей порядок конституційний, який, в якому ми можемо щось контролювати, а не жити як жебраки от зараз. Тому вам треба це буде робити.
Треба, я зрозумів, що треба.
Ще, які ще питання?
Це поможете нам?
Треба, дивися, що нам.
Значить, ви самі самі, ми готові давати документи, вам розбиратись треба, що?
Ні. Добре.
Добре, ми цього, я вам. Ви мені дасте свій сайт, бо я не пам'ятаю так на пам'ять.
Я все дам вам обов'язково.
І я вам
Ми
А ви
скину, і ви тоді.
працювати лише.
підприємець?
Хто я?
Да.
Ні.
Ні.
Я бувший підприємець, я закрився.
М. А я ні, а я не плачу податки.
А я пенсіонер, я вже не.
Що, взагалі?
Так. То, що громадяни не платники податків. Я це знаю.
Це прекрасно, я пізно я це.
І нема проблем.
Да, ну, а крім того, кому платить? От у мене, ви подивитесь, е, от у мене перший листочок, те, що я сказала, що органи влади, всі суб'єкти господарювання, написано, що податкова знаходиться в стадії припинення підприємницької діяльності. Як, як вам подобається? В стадії?
У вас такий документ?
Угу.
Ось внизу написано.
Я, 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 цей, я, я пізніше я не можу, бо я за рулем.
Почитайте потім. Да. Значить, написано, що на, от читайте, в стадії припинення підприємницької діяльності. Кому я платить?
Хто?
Підприємцю повинен?
Я не поняв, податкова?
Податкова, Сєвєродонецький, і так в кожному місті.
А нам, а чекай,
Отак, отак, Вася.
Я вам просто за цей час хочу змінити свідомість.
ми не знаємо, ми не знаємо. Так, от іменно, що ми цей.
<clears throat> Роз...
А управління М В С?
А, те, те ж саме.
Так.
Коли ми до них ходимо на, на прийом, а ми ходимо на особисті прийоми.
Так.
От ви перепишіть собі графік ос- особистих прийомів. Коли, коли розберетеся, підете до них розказувати. От ми приходимо в міліцію, в пенсійний, в податкову, е, прокуратуру, в суд і задаємо питання.
Так.
Ви зареєстровані як суб'єкт господарської діяльності. От яке ви відношення до мене маєте як до громадянина? Наприклад, пенсійний там складає якісь вимоги чи ще що-небудь. Е, е, міліція там якісь до мене дії застосовує чи ще що-небудь. Е, які в тебе повноваження? Е, ти суб'єкт господарської діяльності.
Тече у нього. То піддон, певно.
Ну, да, я ж сказала, що він пробив. Не піддон, він
Ай-яй-яй.
Він, він цей, топливо цей, про трубку.
пробив якийсь е, там, да, трубку, трубку, да, да.
Чи бензин не
Оце дороги України.
Ну це то жах дороги.
І автодор.
Це жахлива дорога.
Так от, е, що хочу сказати. Е, Те, що вони суб'єкти господарської, от дивіться, у них особисті прийоми. Ви йдете на особистий прийом, значить, і можете спілкуватись з ним годину, півгодини, півтори години. Ми їх заставляємо слухати все, що ми розказуємо. Так я от розказую їм, дивіться, у вас підпорядкування скільки людей в суб'єкті господарської діяльності? Ну, там тридцять, да?
Ну.
От в- ваші повноваження розповсюдуються тільки на ваш суб'єкт господарської діяльності. Чого ви ходите за межі, до громадян чіпляєтесь чи ще що-небудь робите? Розумієте, коли ви їм починаєте розказувати, де вони знаходяться, а я вам, до речі, що хочу сказати, ми звикли, що нас принижують, да? І щось там е, від нас вимагають, ми чогось е, завжди боїмося, а е, боїмося до тих пір, поки не починаємо задавати їм питання. От коли ми почали, а ми, с- е, я перше, е, коли зрозуміла, що треба задавати питання, коли побачила, що податкова суб'єкт господарської діяльності, я почала,
Я того не знав, я думав, як то все?
Ну, тут я теж перший
так
Як?
раз.
і ми випадково це побачили.
Обидити, бачиш?
О,
Якби питання не задавали, то ми би не побачили.
о.
Ми,
Так вони, що, вони господарюють?
да, приватний бізнес, чого вони гроші платять за посади? То що це бізнес. От ми міліції кажемо, тепер у нас хоча б склалось, що у вас е, бізнес е, виходить, то тепер хоч складається, що ви нас не захищаєте, а знущаєтесь.
Розумієте? А в податкові підприємці теж кажуть, ми тепер зрозуміли, що вони над нами знущаються. У них просто бізнес, тепер зрозуміло теж.
Все зрозуміло, так.
Бізнес витряхують цей.
Опот...
Тому ви розумієте, що вони взагалі поза законом, поза Конституцією. Ой-ой-ой, господи, ж лється і лється, да?
Ну.
І поки ми там сиділи, він каже, двадцять літрів бензина вилилося.
Мать моя.
Ай-яй-яй. Треба було подивитися.
Де ж він десь, десь він її зірвав?
Та то ж ми їздили у вас там по, по, по тим вашим етім, фермам і всім іншим,
По мостам.
Ага, можливо, десь він арматуру ще десь зачепив.
по дорогам. Та ну ми, ми знаємо, де ми зачепили. Так, ще які питання? Того що це ви розумієте, коли ви підете від цих запитів,
Ви розкриваєте нам помаленьку очі, все, бо ми дійсно як зазомбовані.
Добре, дивіться цей.
Не знаємо собі, що то.
да, сто відсотків. А коли ти розумієш, що їх боятись нічого, у них нічого немає. Ви знаєте, що ми, ми, ми коли...
А вони, а вони тудою поїхали, Вася, чи сюди?
Ну, а ми то, вони, хай вони собі їдуть, вони мають, шукають С Т О, а ми то куди їдемо?
Ну, С Т О, С Т О, можливо, і тут є на виїзді, а може і там.
Ну ми ж не будемо їх чекати.
Ну,